Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Зміни. На що ви все ж наважитеся? І що йде особисто для вас? Які зміни особисто для вас йдуть в ваше життя? Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Що йде особисто в ваше життя, а на що ви все ж наважитесь? І порада. Що йде особисто в ваше життя, а на що ви все ж наважитесь? І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Розбите серце, негативні думки, невпевненість, темрява, сумніви. Трансформація. Це саме ваш стан на сьогодні. На даний момент. Ви знаходитесь, кверен по першому варіанту, в трансформації. Тобто те, як ви себе почуваєте, знаєте сто відсотків. Трансформація відбувається в вашому житті. Зміни. Що далі? От зрозумійте, щоб ви досягли того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте, ви повинні бути саме от пройти дану трансформацію і чітко зрозуміти для себе. Не знаходитися в внутрішньому роздраві, якщо ви знаходитесь, наприклад, на даний момент в негативних думках, не знаєте, не впевнені, що ви можете, чого бажаєте. От дана трансформація тому і відбувається в вашому житті насамперед. Ви проходите дану трансформацію для того, щоб зрозуміти, як вам досягнути того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте досягнути. Те, що розбите серце, розчарування, ну, ви самі себе тримаєте, тому що, ну, не маєте ви впевненості, не маєте ви розуміння. От як ви здобудете ясність і пропрацюється в цей момент розчарувань. Тому що тоді потрібно вам уже буде активно проявлятись. Ви зрозумієте для себе напрямок, в якому ви будете рухатись, ну і будете реалізовуватись і досягати власної самодостатності, тих результатів, яких ви бажаєте.
Але поки що, поки що трансформація. Трансформація не ментальна. Більшість. Ну, те, що емоційно, я вам скажу, що ви повинні для себе конкретно розуміти, що чим більше ви знаходитесь в внутрішньому роздраві, тим більше енергії ви зливаєте саме в даний роздрайв. Тому, якщо й бажаєте досягнути, наприклад, якомога скоріше позитивних результатів, то повинні все ж таки контролювати дане питання і пропрацьовувати дану трансформацію, проходити, якщо можете впливати саме на розуміння, чого ви бажаєте, тобто аналізувати, але не впадати в депресію, не виснажувати себе, не знаходитися в внутрішньому роздраві. Деструктив, дисбаланс емоційний буде виснажувати вас енергетично. Це ваша сигніфікація, як варіант по першому варіанту. Дивимося зміни. Що йде особисто для вас? На визначення шляху. Я вам скажу, що на даний момент така ситуація відбувається в вашому житті. Борються вищі сили і диявол за вас. Яким шляхом ви підете? Виберете шлях взаємодії з дияволом або шлях взаємодії з вищими силами. От для когось саме така інформація. Подальший шлях, відродження, позбутися залежностей, позбутися кредитів, боргів, те, що вас тримало, те, що не давало вам рухатись, те, що вам не давало діяти. Оце йде до вас, можливості, шанси, пропозиції. Шлях кардинально змінити свою ситуацію. Так що декілька варіантів. Ну, для кого прийшла інформація, той почує особисто для себе. На що ви все ж наважитеся? А на реалізацію тих планів, які вже давно ви мали за мету реалізувати. Ви скористаєтеся шансом, можливістю, яка або який прийде в ваше життя, які ви отримаєте, щоб досягнути те, про що ви мріяли і чого бажали. Да, вищі сили. Вищі сили підтримують вас на даному шляху зміни, фортуна, удачі. Не тільки вищі сили, а говорять про те, що фортуна, удача, вищі сили поруч з вами на даному шляху. І ви повинні про це чути й знати. От саме для когось, от кому я сказала зразу інформація про диявола і вищих сил, то на даний момент вам говорять, ви самотній відлюдник, людина духовно розвинена. Самотність – це не самотній, одинокий, ні.
Це людина, яка вибрала свій шлях духовного розвитку. Ви маєте досвід, маєте знання, маєте мудрість, власну мудрість. І от фортуна удачі, вищі сили поруч з вами, рухаючись даним шляхом, тим, в бік якого вибір ви зробите, вони будуть підтримувати і захищати вас і допомагати. А те, що зміни будуть відбуватися, і ви будете отримувати можливості, шанси досягнути того, чого ви бажаєте. Ну, потрібно буде боротися, потрібно буде протистояти. Бути емоційно стабільні і ніякого страху. Ви повинні розуміти, що ви отримаєте саме той результат, який наповнюватиме вас. По справедливості це відбувається. Єдине, що ви не повинні бути невпевненою власної ресурсності, ви не повинні очікувати підтримки допомоги партнера. У вас достатньо ресурсів, достатньо досвіду, достатньо знань, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Робіть вибір серцем і проявляйте силу, яку ви маєте, внутрішню силу волі, силу духу, і активно дійте. Працюйте, і ви досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Тому що ви маєте ресурси, ви маєте наповнення, ви маєте силу. І ви зможете досягнути цілісності, якщо хтось знаходиться в роздраві. Ви зможете досягнути, ви зможете пройти дану трансформацію. Звісно, що ми розуміємо, що потрібно, щоб досягнути, реалізувати, здійснити, потрібно протистояти. Але ви на сто відсотків зможете досягнути того, чого бажаєте. Дякую. Зміни, що йде особисто для вас і на що ви все ж наважитеся. Кверен по другому варіанту ваша сигніфікація. Очікуєте, аналізуєте. Якщо ви жінка, то розумієте, що є зрада з боку чоловіка, короля мечів. Можливо, ви колеги по роботі, він веде свою гру за вашою спиною. Ну, якщо партнери, тим більше ви здобули розуміння, що в нього своя гра, своє розуміння взаємодії з вами і стосунків з вами. І я скажу, що ви налякані, є такий момент, тому що ви не очікували саме такого розвитку подій. Але все ж таки ви розумієте, що вам потрібно здобути інформацію, отримати розуміння, чого саме бажає дана людина стосовно взаємодії з вами. Тому ви поки що не дієте, не проявляєтесь стосовно взаємодії з ним.
Ну і насамперед вам потрібно прийняти рішення, що далі робити з даними стосунками. Ну, тому що я так розумію, що ви розглядали даного партнера, думали, що це здійснення ваших мрій стосовно особистого життя. Але не впевнені в тому, що дана людина, даний партнер є саме тим, це якщо ви жінка, саме тим єдиним, про якого ви мріяли. Ну, або ви не впевнені загалом, чи не веде свою гру дана людина стосовно вас. Тобто є невпевненість. А хтось впевнений, хтось має інформацію, що він не той, за кого себе видає. Більше резонує так. Якщо ж ви чоловік, скажу так, ви просто не розумієте поведінки жінки, з якою ви взаємодієте. Чому вона себе поводить саме так? І ви не знаєте, що вам робити в подальшому саме з нею. Чи йти на зустріч, чи ви зможете досягнути того, чого бажаєте, про що мрієте стосовно взаємодії, тому що ви також бачили потенціал в даних стосунках при взаємодії з даною людиною. Але є сумнів на даний момент. Що йде особисто для вас? А ви поставите крапку на стосунках взаємодії з даним партнером, відчуєте або відчуваєте вже конкурентну боротьбу. Ну, загалом зрозумієте, що в ваших стосунках партнерських кожний тягне одіяло на себе, якщо це стосується реалізації, і ви приймете рішення йти зовсім в іншому напрямку. Тобто, власне, виберете себе, власні плани і реалізацію власних планів. Ну, якщо це особисте життя, то, можливо, навіть конфліктна ситуація створиться, але все одно ви виберете себе, приймете рішення і підете зовсім в іншому напрямку. Не забажаєте спілкуватися з даною людиною, з чоловіком надалі. Ну, якщо ви чоловік, то ви поставите крапки на стосунках взаємодії з даною жінкою. Ну, по-перше, ви неочікувано, несподівано для себе відкриєте, що вона не є тією невинною, чутливою, емоційною і наївною, якою ви вважали її. Це цілеспрямований стратег, інтелектуально розвинена людина, яка знає, чого бажає і прагне досягати реалізації тих планів, які має. Тому ви розійдетеся, тому що відчуєте конкуренцію і те, що кожний тягне одіяло на себе. Якої би сфери життя це не стосувалося. Ну, тому кожен із вас все ж таки вибере себе і реалізацію власних планів, що йде особисто для вас, на що ви все ж наважитесь.
На що наважитесь? Гармонізувати своє життя, чітко розумітимете, що не бажаєте знаходитись в негативному емоційному стані, кого б це не стосувалось, чоловік ви чи жінка, але ви бажаєте жити, насолоджуватись в гармонії, в достатку, в благополуччі. Ви знаєте, чого ви бажаєте, і будете рухатись в реалізацію тих планів, які маєте. А депресія, негативний емоційний стан – це не про вас. Якщо хтось і знаходився, то все ж таки пропрацює дане питання, даний момент, позбудеться і чітко визначить для себе напрямок, в якому напрямку буде рухатись. Ну, до здійснення мрії, бажань. Да? До здійснення бажань і фортуна, удача, рух почнеться, прийнявши рішення, чітко визначивши, пропрацювавши момент негативного емоційного стану, вирішивши питання, поставивши крапку, відсікаючи те, що не давало вам рухатись, ви підете в нове починання зовсім в іншому напрямку, скористаєтесь можливістю, шансом реалізувати, реалізуватись і гармонізувати своє життя. Порада вам, по другому варіанту. Робіть вибір серцем. Йдіть в здійснення ваших мрій і бажань. Є додаткова інформація. Якщо не вибрали вас, то виберіть самі себе і здійснення саме тих мрій і бажань, які ви маєте в своєму житті. Ви самодостатні і ви повинні бути впевненою людиною в тому, що ви ресурсні й самодостатні, і ви власними зусиллями досягнете того, що ви бажаєте. А розбивати сама собі серце, тому що вас колись або хтось не вибрав, немає сенсу. Відсікаєте негативні думки і рухаєтесь в реалізацію саме тих планів. Активно дієте, проявляєтесь. А негативний емоційний стан відсікати потрібно, пропрацьовувати і не давати можливості панувати негативним емоціям і негативним думкам в вашому житті, володіти, керувати вами. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.